Бісероплетіння – один з найдавніших видів рукоділля. Перші скляні намистини, які віддалено нагадували сучасний бісер, з'явилися в стародавньому Єгипті. З них плели браслети, намиста, сітки для прикраси суконь. З розвитком скляного виробництва намистини зменшувалися, набуваючи звичного нам формату дрібного бісеру. Різні техніки плетіння з бісеру притаманні багатьом культурам, наприклад, племенам Африки, народностям крайньої півночі та українським гуцулам. Робити красу своїми руками полюбляють і творчі люди нашого міста. На базі Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді вже дванадцять років працює гурток бісероплетіння.
Я сама є випускницею цього гуртка. Раніше, звісно, ще з бісером ми не працювали, ми працювали з тканиною, робили квіти з тканини. І згодом, трошечки пізніше, коли вже був доступний бісер, тому що тоді були дев'яності роки, тоді взагалі майже нічого не було доступне. Але пізніше вже з дівчатками почали спочатку на гуртку, як я як учениця почала плести, з маленьких якихось фенічок, з маленьких якихось квіточок, дерев, метеликів. А пізніше я поступила на навчання в училище на той момент культури і мистецтва імені Івана Огієнка, закінчила його і прийшла в наш центр також працювати керівником гуртка.
Працюючи з бісером, можна починати з простих схем, які здолають навіть діти, і поступово збільшувати складність плетіння.
Ми пройшли великий шлях, ми навчилися багато чого робити нового. У нас є свої здобутки особисті, які ми самі розробили схеми, самі придумали. Є те, що ми дивимося в книжках, тому що дуже велике надбання є у світових майстрів бісероплетіння. Дівчата самі придумують, у нас навіть є конкурс, коли дівчата придумують квітки за своїми схемами.
Існує чимало ознак, за якими систематизують різновиди бісерного плетіння. Ланцюжки – найпростіше плетіння хрестиком, джгути можуть бути суцільними або ажурними, мозаїчними, спіральними, витими, квадратними та тригранними. Ще можна сплести бісерне полотно, суцільне або ажурне, а також квіти з бісеру. Їх створюють за допомогою різних технологій.
Польовий букет ось такий. Тут тринадцять різних квіток. Декілька з них ми побачили в інтернеті, декілька ми придумали самі, особисто я придумувала схеми, і дівчата мені допомагали. І у кожної дівчинки, яка провчилася півроку у нас на гуртку, є такий букетик вдома. Кольори ми намагалися відтворити ті, що в природі. Тобто, якщо лютик жовтий, ось лютик жовтенький, оця маленька квітка, це лютик. Якщо він жовтий, бачите, із зеленою серединкою, це і в природі в нього є зелена серединка і маленькі такі бутончики. Ромашечка в нас біла, навіть є квіти такі, про які дівчата ніколи не чули до того, як прийшли на наш гурток. Ось, здавалося б, бісероплетіння, але вони дізнаються багато і про природу рідного краю. Тому що ось, наприклад, квітка цикорій, Це квітка відома всім майже дорослим, з неї виготовляють різні напої чудові, але дівчата не знають, вони знають, там щось блакитне є в полі, але як вона називається, про цю квітку вони нічого не знають. Або ось квітка польова гвоздичка. Всі знають, що гвоздика – це символ там революції, вона продається на базарі, але те, що ця квітка є дуже гарною, дикою рослиною, яка росте у нас на Поліссі в полі, майже ніхто не знає, їх не помічають. А ось після цього дівчатка знають і таку квітку, як смолка, і така квітка, як конюшина, і незабудки. Всі ці квітки дівчата потім вже знають і навіть вдома приходять і розказують мамам те щось цікаве.
Цей вид рукоділля один з найпопулярніших та демократичних. Бісероплетіння вимагає уважності та послідовності в діях. Воно навряд чи припаде до душі людям, які не терплять монотонної роботи.
Це може здатися дивним, але такий букет може сплести дівчинка навіть в першому класі. У нас є дівчата, які займаються з першого класу, навіть зараз ось до мене ходять. Звісно, вони трошечки повільніше плетуть, їм трошечки треба більше часу, тому що в них ще ручки не так розвинуті, як вже у доросліших дівчат, але вони із задоволенням виконують цю роботу, і в них е, виходять квітки абсолютно не гірше, ніж у дорослих дівчат. І такий самий букет вони в кінці е, вже цієї теми отримують, дарують своїй мамі або бабусі, або просто прикрашають свою квартиру.
Дівчата плетуть не лише квіти, а й прикраси, фігурки, перед Новим роком сніжинки. Але про це розкажемо у наступних ранкових ефірах.